Всіх вітаю! У вас запитання про триходерму Мікогардіан. Жива триходерма, котра працює і класно стимулює, захищає ваші рослини. І у вас такі питання. Як, з чим можна змішувати? Кожен день одні й ті самі питання. Давайте розберемо. Кожна тема. Перша – це у нас фунгіциди. Фунгіциди. З якими фунгіцидами можна змішувати і в яких пропорціях? У вас бувають запитання. Превікур, там якийсь фундазол, якийсь там ридоміл, багато фунгіцидів, з якими можна змішувати. Перше, ви повинні знати, що фунгіциди – це слово, котре складається з двох. Фунгі – один корінь, і цид – інший корінь. Фунгі – це у нас гриби. Гриби. Так у нас. Гриби. Звідси. Гриби, а цид – це вбивати. Фунгіциди вбивають гриби, і це треба розуміти. А триходерма – це гриб. Так, це гриб, як якась там вішенка, шампіньйони або фузаріоз. Це все гриби, але триходерма – це гриб-паразит, котрий харчується іншими грибами. Якщо десь на виробництві грибів там заводиться триходерма, це капець повний. Тим паче, якщо харцианум Т-22 це все, там з'їло все, або канінги з'їло все, і це проблема. Але фунгіциди, вони, якщо вони добрі, якщо вони не просрочені, вони повинні вбивати гриби і трохи травмувати рослини. Тобто з фунгіцидами триходерму ніколи не змішуємо. Ніякі фунгіциди. Коли можна після фунгіцидів вносити триходерму? Якщо по листю ви зробите обробку фунгіцидом, то триходерму можна давати на другий, якщо листя, на другий, третій день. Робити оприскування триходермою. Так, нашу триходерму можна робити оприскування, тому що там є активовані живі клітини. Якщо триходерма тільки в спорах, то вона потрапляє на листя, вона там не може прокинутися, але може прокинутися через 5-7 днів, а до цього часу вона вже висохне, тобто вона не буде працювати. Наша триходерма має живі клітини, при оприскуванні на листі вона одразу починає харчуватися там, де потрапила на листя. І харчується всіма хворобами, всіма органічними рештками. Рослину вона не чіпає, тобто вона живою тканиною не харчується. А в коріння, корінь. Коли після фунгіцидів можна вносити триходерму? На третій, четвертий день. Ґрунтова мікрофлора нейтралізує на другий день, на третій день певну кількість фунгіциду, і потім ви можете підселяти триходерму. І це треба робити. Чому це треба робити? Тому що якщо фунгіцид для кореня, котрий ви даєте в полив нормальний, ви даєте в нормдозі, таку, яку пишуть на упаковці, якщо не менше, то він там вбиває все. І І добрих, і поганих, але вбиває в тому об'ємі, де його внесли. І потім з боків починає підлазити та біота, ті гриби, котрим є чим харчуватися. А харчуватися там є тільки тим, що залишилось. Залишилось коріння вашої рослини, і воно живе, і вони починають атакувати. Чому атакувати? Тому що фунгіцид в корінь – це опік рослини невеликий, це там мінус 20% коріння, це не 100%, це не 50%, а мінус 20%. І рослина стресована, і вона не захищена, і через деякий час, якщо не підселяти туди триходерму або ще якісь живі, головне, біоорганізми, коріння буде хворіти захворювання фузаріоз, ризоктонія, пітіум, там все інше, вертициліум. Якщо коріння, то на третій-четвертий день. Так, наступна тема – це інсектициди, з якими можна змішати. Інсектицидами можна змішати з усіма. При обробці по листю, давати в коріння, в полив, даємо будь-які інсектициди, все добре змішується. Крім, я знаю інсектицид, який називається Каліпсо. Каліпсо. Він ніяк не повпливає на дію триходерми. Триходерма буде нормально себе почувати, якщо в баковій суміші все це буде давати. Але в Каліпсо на упаковці написано, що ні з чим ніколи не змішувати, тому що він на масляній якійсь там основі. Тобто я не вважаю, що якось погано триходерма вплине на дію Каліпсо або навпаки. Але на тих фунгіцидах, де пишуть, інсектицидах і взагалі препаратах, що ні з чим не змішувати, я би ніколи ні з чим би не змішував. Навіть якщо це біопрепарат триходерма, котра ніяк не повинна впливати. Крім Каліпсо. Це так написано на упаковці. Інші всі можна давати. Якщо там ви даєте конфідор в ґрунт, якщо верімарк якийсь в полив, або оприскування робите, або біопрепарати. Я би ще не змішував триходерму з біопрепаратами, такі як Баверія і Метаризіум, біоінсектициди. Баверія і Метаризіум. Чому би я це не робив? Тому що триходерма в нас, вона жива і вона присутня в коробці. Якщо був це якийсь розводняк, що там ми продаємо воздух, повітря, то можливо було змішувати. Але у нас жива триходерма і вона агресивна, вона їсть інші гриби. І це добре, тому що у вас рослина захищена і простимульована, і коріння краще, ніж на коренестимуляторах, і все навколо класно для рослини з приводу стимуляції захворювань. Але Баверія і Метаризіум, поки вони прокинуться, якщо ви купуєте рідину, поки вони прокинуться, триходерма їх там може з'їсти.
Можливо, з'їсть. Я би давав би їх окремо, там, якщо полив або оприскування, давав би там через тиждень після того, як внесли триходерму, якщо є потреба в цих препаратах. Якість триходерми при обробці з усім цим гірше не буде, але буде гірше усім друзям, тому що більшість їх в спорах, і коли вони тільки прокинуться, триходерма може їх поїсти. Я би давав би їх окремо. Наступне це добрива. З добривом можна змішувати, якщо робите оприскування по листя. Листя пишемо. Листя. Оприскування. Оприск. То в тих дозах, що рекомендують виробники при оприскуванні по листю, змішувати триходерму можна будь-з чим, з будь-яким добривом. Добриво, стимулятори, антистресанти, амінокислоти можна змішувати, все буде окей. В тих добривах, в тих дозах, що заявляє виробник, все буде класно, все буде супер. Полив. Давайте розмовимо полив. Полив тут треба бути трохи обережним. Чому? Чому саме? В нормальній концентрації, якщо у вас там бак А, бак Б, і якщо у вас іде полив, то можна змішувати, все клас, плюс, але якщо у вас, наприклад, лється якийсь там об'єм, ви взяли відро, там 10 літрів, наприклад, це відро у вас, 10 літрів, і засипали сюди там 5 кілограмів добрив, 5 кілограмів, і залили 5 літрів води, 5 літрів води, то це дуже висока, велика концентрація. І я би триходерму дав би одразу після добрив, через одну хвилину. Через одну хвилину. Якщо у вас, наприклад, йде полив, давайте намалюємо, що у вас тут стоїть це насос у вас, це вхід в нього, це вихід, вода. Тут у вас якась вода, і він тягне звідси воду. Так от у нас вода йде, а тут у вас добрива. Тут вода, а тут добрива. А тут добриво. То було би класно поставити ще один бак для триходерми віріди, конінги і харцианум для живої триходерми. І паралельно запитати. Ось так можна давати, ну, якщо ви зрозуміли. Тут вже у вас йде розчин, там де є вода, добриво і триходерма. Тут у вас вже воно все змішується. Так, в таких концентраціях все буде окей. Але коли у вас там велика концентрація, у вас там 5 кг добрив і 10 літрів води, концентрація дуже велика.
Ми заміряли, це не вбиває, триходерма мертва не становиться, але це неприродня концентрація солі в воді. Тоді я би давав би паралельно. Якщо так, концентрація солі в воді, наприклад, на 10 літрів, там, 10 грамів, 20 грамів, це все окей, така концентрація ніяк не впливає на триходерму. Тут можна змішувати. Але маточні розчини, наприклад, у вас є бак А, бак Б, на 1000 літрів бак А, на 1000 літрів бак Б. І там повинно бути по 100 кг добрив, 100 кг бак А, кальцій і нітрат калія, 100 кг бак Б, монокалійфосфат, сульфат магнія, нітрат калія, сульфат калія. Оце все. І туди давати триходерму? Ні, це дуже велика концентрація. Триходерма – це живий продукт. І вона повинна бути у вас в живому вигляді. Як часто давати в полив? Раз в 2 тижні. В 2 тижні. І все буде окей для вашої кореневої системи. Отак можна змішувати. З гербіцидами, хто хоче працювати при оприскуванні, теж можна змішувати і сміло можна давати. Вона ніяк не впливає на гербіциди, гербіцид її ніяк не чіпає. І все буде класно. При оприскуванні, будь ласка, додавайте прилипач. Нагадаю, скоро в нас з'явиться в продажі прилипач біо з інсектицидною дією теж. Але це все буде біо. Маю надію, ви все зрозуміли. З фунгіцидами не змішуємо, з інсектицидами так, крім каліпсо, тому що каліпсо якийсь там особливий, непоганий, але особливий. Добрива з усіма, як потрібно робочий розчин, все змішується, все класно, добрива, стимулятори, амінокислоти, все класно, з гуматами, крім маточного розчину, тому що маточний розчин, там така концентрація, що добриво, мабуть, і не розчиняється до кінця. Тому що прям там, ну, це більше солі, ніж в воді в Мертвому морі. Мертве море, там нічого не живе, ніякі не водорослі, нічого, не риба, нічого. Чому? Тому що надлишок солі. Так само і маточний розчин. Маю надію, ви мене зрозуміли. Будуть питання, задавайте, будемо знімати більше відео.